Це Айко. Ви його вже бачили в моїх відео, хто дивиться Катін канал. А це його нова сусідка. Попередня сусідка Айко була старенька собачка, її перевели в такий собі будинок для літніх собак, хотіла сказати людей, <laughs> для літніх собак. От. Там доживають старенькі собачки, котрі опинилися в притулку Сіріус. А це новенька сусідка Айко. І теж вона знає вигул, знає і нашийник, і повідець, і дуже така товариська дівчина, і зовні вони схожі. Ну, словом, чудові собаки. От. Ідеально, якби їх забрали в одну сім'ю, їм би не було нудно. Але якщо і кожному своя сім'я дістанеться, це теж прекрасний варіант. Ось так. Щасливі собаки. Зараз будемо збиратися у вольєр повертатися. Вигул пройшов чудово.